Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Поговоримо з вами сьогодні, хлопчики і дівчатка, про погоду. Погода – це певний стан неживої природи. Погода буває сонячна, похмура і хмарна. Ясна погода – це коли на небі яскраво сяє сонечко. Похмуре небо – це коли сонечко іноді виходить із-за хмар і знову ховається. А хмарні дні – це коли сонечка зовсім немає, а на небі одні хмари. Хмари утворюються з водяної пари, завислих у повітрі дрібних крапель, крижинок. Хмаринки бувають різні. В залежності від того, яка пора року на вулиці, у нас випадають різні опади. Наприклад, рідкі опади у вигляді дощу, роси, тумана бувають тверді опади у вигляді снігу, граду та інею. Я вам розкажу, чим відрізняються ці опади між собою. Перед нами дощ. Дощ – це вода, точніше крапельки рідини, які випадають з хмар і досягають земної поверхні. Взагалі дощ іде в теплу пору року. А зараз ми бачимо з вами дрібні краплі води, що утворились на поверхні землі і предметах у результаті того, що вночі холодніше, ніж вдень. Роса на листочках, на траві каже нам про те, що вдень буде тепло і сонячно. Роса також зустрічається в теплу пору року. Перед нами туман. Туман складається з водяної пари, а водяна пара з дрібних крапельок води, які зависають у повітрі, і тоді утворюється туман. Під час туману дуже погана видимість. Ми навіть можемо не бачити сусіднього дому, який стоїть поруч з нашим. Тому автомобілі їздять при тумані з ввімкненими фарами.
Туман може бути у різні пори року в залежності від того, яка температура повітря на вулиці. Отже, дощ, роса і туман – це рідкі види опадів. Давайте тепер розберемось з твердими видами опадів. Увага! До твердих опадів належить сніг. Сніг випадає, коли хмари складаються не з краплинок води, а з кристаликів льоду, з яких утворюються шестикутні неповторні сніжинки. Сніг випадає в холодну пору року. Перед нами іней, або ще називають паморозь. Це відкладення льоду на тонких і довгих предметах, на гілочках, проводах, деревах, ґрунті, траві та інших предметах. Іней відноситься до твердих опадів, складається з кристаликів льоду, буває в холодну пору року. А зараз ви бачите тверді опади у вигляді граду. Не дуже часто в нас випадає град, тому ви з ним можете бути ще не знайомі. Це опади у вигляді льодяних ядер. Крапельки води, потрапляючи на велику висоту, замерзають. І над шарами нарощуються водяні кристали. Вони нагадують великі тверді краплинки дощу. Ці кульки бувають різного розміру, тому краще зайти під якийсь дах під час граду, щоб не травмуватись. Це небезпечно. Отже, тепер ви знаєте і про тверді опади. Це сніг, град та іній. Бувають у холодну пору року. Це замерзша вода. Ну що ж, хлопчики і дівчатка, дякую вам за увагу. Ви були уважними. До зустрічі! Бувайте!